Чужі постоли. Болгарська народна казка. У давні-давні часи потоваришував чоловік із собакою. Став собака чоловікові вірно служити, від злих звірів охороняти. Так і ходили вони скрізь разом. Куди чоловік, туди й собака. А щоб у собаки від ходіння ноги не боліли, пошив чоловік йому таке ж саме взуття, яке сам носив, шкіряні постоли. Якось влітку набігався собака, натомився. Зупинився він біля річки, роззувся і опустив свої постоли у воду. Нехай трохи полежать, розм'якнуть. Думає він, а сам сів у тіні під кущами відпочити. І задрімав. А тут якраз заєць біг. Бачить, лежать у воді постоли. Навколо нікого. Собаку заєць не помітив. Витяг заєць з води постоли, натягнув на лапи, туди-сюди по березі пройшовся. Добре. Постоли ніби самі біжать, по камінцях, як по м'якій травичці ступають. Собака тим часом прокинувся, дивиться, що таке? Заєць у його постолах. Стрип-стрип, стрип-стрип. Усе далі й далі біжить. Собака стрибнув та за зайцем. «Стій!» – кричить, «це мої, віддай!» А заєць навтьоки, дуже йому постоли сподобалися. Утік заєць. От тільки з того часу життя йому не стало. Раніше собака зайців не чіпав, а тепер він день і ніч шукає, нишпорить, зайця винюхує, свої постоли повернути хоче. Тільки ж якщо й наздожене, а все одно зняти їх не може. Шкіряні постоли тоді мокрі були, а висохли на заячих лапах та наче приросли до них, не відірвати. А що ще гірше? Зайченята стали народжуватися з постолами на лапах. Немає більше зайцям спокою. Усе життя тремтять вони від страху перед собаками. І не думав заєць, не хотів, але ж ось чого наробив. На все заяче плем'я біду накликав. Уже ж він потім так шкодував, так шкодував, що на чужі постоли позарився, так бідкався, але вже пізно.